Підприємств, прибуткових підприємств, вони ж цього хочуть.
Спасибо, Олег. Я, я Валентин Наливайченко, вот вы нам объясните тоже, да? Вы нам, глава С Б У говорит нам такие вещи, но мы обязаны верить, у вас больше информации. А сейчас прокурор нам говорит, что все, что вы говорили, этого не было. Так что вы, будучи главой, придумали С Б У, я имею в виду?
Я хочу чітко сказати, що це не слова були і є зараз, це не тільки слова. Це документи, доказова база, яка зібрана і направлена офіційно офіцерами С Б У, яких я набрав дійсно нових після Революції Гідності, коли всі зрадники збігли, державні зрадники в тому числі, в тому числі і з М В С, і з С Б У. І керівництво вже сиділо в Севастополі і так далі. Але доказова база, яка була зібрана, я сьогодні хочу в ефірі назвати ще раз для Генерального прокурора чіткий номер листів, дати і головне, що в них було. Нагадую, всій Генеральній прокуратурі сьомого травня цього року, восьмого травня цього року лист за номером чотириста шістдесят вісім разом з усією доказовою базою. І в цій доказовій базі, я наголошую, ви ніколи не дасте приховати злочини від на-, не від українського народу, не від міжнародного співтовариства. Тому що в цій доказовій базі направлено, за моїм підписом, я відповідаю за це головою, коли Сурков прибув, з якими шістю, е, генералами Ф С Б, які три кейси з снайперськими гвинтівками двадцятого і двадцять першого лютого, коли ми були на Майдані. Олег був, точно, я підтверджую. Я стояв разом з ним, поза на-, поза нами стояла афганська сотня. Які три кейси з снайперськими гвинтівками Беретта, я навіть цю марку снайперських гвинтівок на всяк випадок нагадую. Прізвища цих генералів Ф С Б в листі теж зазначені. Не назвете, ми будемо називати і їх. Але ми не дамо перегорнути ситуацію так, що Небесна Сотня сама себе розстріляла. Це вже вибачайте. Або ви свідомо брешете людям, або ви є державними зрадниками. Припиніть брехати.